Я Андрій Ротовський, доктор філософії, ведичний астропсихолог. Щоб планувати стратегічно, нелінійно, нам потрібно покликати на допомогу не наше раціо, а наш лімбічний мозок, наше несвідоме, яке не вміє рахувати, не вміє дивитися на якісь окремі, окремі факти. Наш лімбічний мозок, наше несвідоме, мислить образами, емоціями. Воно е, такий художник, який е, малює щось у якості образу, і цей образ потім е, уже слугує, слугує певним дороговказом, висхідною точкою для нашого раціо. Нам потрібно уявити, що ми знаходимося в кінцевій точці свого життя. Ну, тобто ми відчуваємо, що завтра буде смерть. І в цей момент ми сидимо ось в цьому кріслі, допустимо, і відчуваємо, що прийшов кінець. Прийшов кінець, і ми ретроспективно дивимося назад. Ми дивимося назад або з жахом відчуваючи, що це життя було чимсь чужим для мене, і ми е, дивимося з відразою, ми розуміємо, що це життя було чорною ямою, бо ми не мали нічого, що е, задовольняє нас ось в цій точці смерті. Або іншим життям, іншим відчуттям, коли ми дивимося на себе ось в цей момент смерті, ми закрили очі, ми згадуємо себе в якісь моменти минулого і посміхаємося. Що ми бачимо? Ми бачимо якісь картинки, якісь образи, які дозволяють нам бути задоволеним. У нас було чудове життя, тому що ми щось робили відповідно до наших талантів, відповідно до того, що є для нас найважливіше, а не для когось іншого, там, мами, папи, суспільства чи ще з когось. І ми Розуміємо, що цей довгий шлях, який був у нас, це був наш шлях. І ось цей образ нас у задоволення, це якраз те, що ми повинні уявити. Тобто цей образ це є водночас і ми задоволені, і те, про що ми думаємо. Тобто ми думаємо про минуле як про е, певний челендж, певну е, послідовність кроків, кожен із яких був наш, нашим візійним кроком. Кроком, який є нашим шляхом, який написаний мовою нашої візії. Можливо, вам буде лячно, страшно, що у вас таке бажання, такий, такий образ, а ви не знаєте, як досягти того стану задоволеності. Можливо, щось вам підказує, там, що це неможливо, ну, або інші страхи. Не думайте про це, що це неможливо. Просто зафіксуйте цей образ як картинку, напишіть його. Ось я така, я такий, я пройшов такий шлях. Тобто хай це буде певний образний вираз вашого результату. У кожного це буде зовсім свій образ. У кож... Це абсолютно унікальна формація така стратегічна. Тут не може бути якихось кількісних показників, скільки там чого досягнув. Це щось, що виражене в якомусь образі, який насамперед виражається вашою емоцією. І тоді, коли ви зможете це сформулювати як картинку, тобто намалювати її, це дуже добре, якщо ви намалюєте, написати, якщо це для вас буде зручно. Це буде першим моментом, коли ви поставите для себе ось ту мету, яка буде для вас маячком, кінцевою точкою, точкою відліку з минулого сьогодення. Ваше несвідоме, ваш лімбічний мозок безпосередньо пов'язаний з загальним інформаційним полом, нашим квантовим таким всесвітом, де вже все є. І минуле, і майбутнє. І е, хай він потурбується про те, щоб потім, коли ви зафіксували ось цей е, маячок е, стратегічний, потурбувався про те, щоб ви вже змогли для себе прокласти логічно, раціонально. А що вам потрібно зробити з цією сферою, з тією, з тією, з тією, ну, з різними сферами життя, щоб ось цей е, останній ваш день був з посмішкою. Тобто, е, якщо ви будете мати в голові собі, що робити, ну, тобто, до якої точки прийти, то сто процентів Всесвіт вам підкаже, як це зробити. Як це зробити? Це питання тактики, який е, найпростіший після того, як ви не побоїтеся, не буде у вас страху, просто сформулювати для себе м, яскравий образ, а що ж ви хочете зробити із своїм життям. Попробуйте. Ви будете праві, що це тільки перший крок, побачити е, свою стратегічну ціль. Потрібно ще пізнати себе, свої активи. Багато людей не знають себе, і це теж своя технологія. У багатьох людей страхи, які не дають навіть помріяти. Є у багатьох людей проблеми з мотивацією, ну і багато завдань, які треба вирішити. Але це все тактика, яка реалізується покроково. В наступних відео я дам свої підказки, як кожен цей крок реалізується так технологічно. І наступний крок, звичайно, найважливіший після стратегічного бачення, уявлення своєї стратегічної цілі – це розуміння себе. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити оце відео, яке, де я покажу, розкажу, дам відповідь на питання, що саме про себе знати, ну і як це, звичайно, треба зробити, щоб ви змогли реалістично, прагматично, швидко прокласти шлях від уявного бачення своєї візії, тобто своєї мети і свого, своєї точки висхідної, тобто там, де ви зараз знаходитесь. Планування – це завжди Планування на якомусь фундаменті. Фундамент – це розуміння вас, самих себе, такими, якими ви є. Це теж, звичайно, і, і мистецтво, і технології. В наступному відео ви отримаєте відповідь на це питання. Що е, значить себе знати і як себе пізнати? До побачення.